Ура! Запись запустилась!
Ібо.
Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, Захар і Максимка сьогодні з нами ще, да. О, ззаді дід в трусах навернувся з криші.
А в мене, кстати, звуки Майнкрафта поламались.
Зборка магічна, багато е, лучше один раз побачити, чим тисячу раз почути, так що давайте починати розвиватися, пацани.
Мгм.
Давайте починати деградувати.
Е, так, починаємо розвиватися, да. Всё.
<laughs> Развитие окончено, я понял. <laughs>
<laughs> Да. Один в ігрі умирає, другий в реальності потихоньку умирає.
Да, да, да.
Тут тут ще тут ще б реальні треба розвитися хоч чуть-чуть. Не то що.
Так, ну от верстак у мене есть. Пацани, поздравте мене. <laughs> А.
Я вас категорически поздравляю, я уже булыгу копаю.
Ого.
<laughs> Блін, а ну, ну ви, блін, спідранери.
Ну ти просто медленный.
Блін.
Розвиватися, я сказав, що будемо деградувати.
Бос в лодку не сів.
<laughs> Печально.
Ну, надо було провірити.
Це надо було обов'язково перевірити. Ти хуй забув в, в моїй норі? Вийди отсюда, розбійник.
Це а він сидить тут, а, а.
Я провалився в твою нору, Захар, так що.
Звучить так двусмысленно.
<laughs> Блін, Захар, от давай без цього тільки.
<laughs>
Він мене на дерево закинув, я вмер.
Я понял. Я по съебарям даю.
Мені. Ладно.
Я по приколу його заспавнив, він щас активно з'єбується.
Вони кудись.
О, нормально, нормально.
Ілюха, по-моєму, твоїми мечами ми щас його і заїбашимо.
<laughs> А, реально, реально, реально.
Дайте я лут заберу щас.
А він реально щас здохне.
<laughs>
<laughs> Єбать. Ілюха, по-моєму, твої екскременти були трохи зайвими.
А, я та я щось, да, я щось. А що з випало?
Випала сумка здобичі щас.
Якийсь мішок.
О!
О, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені.
Це мод по терарії чи що, я не поняв?
Дай полапати.
Випала звездос... звездосветная история, сфера пророчества, золотые слитки, нате, железный слиток, нате, имущие и... Ищущее око, то я, то я сам сначала хочу подивитися. Ага, тут е, історія, це історія, зараз буду читати. Погляньте на ці квіти, який заворожуючий вигляд. Вигляд, вигляд, ці квіти – це луна. Вони живуть тисячі років, повторюючи, записуючи і розуміючи все, що чули. Чули, чули, да. Індекс. Все. Кому надо книжка?
О, мішочок випав.
Кому надо...
Я щось не замітив, мені мішочок випав.
А, тобі теж?
А мені, а мені не випав.
Е, подивись інвентарі. Захар, подивись інвентарі.
Захар, на. Ти, наверно... Ти, наверно, його не за... не бив просто.
О! Чуєте? А сфера пророчества.
Так, в смысле, я його заспавнив.
Сфера пророчества. Не знаю, на U нажимаєш англійське, верніше на R. Можеш подивитися, з чого він крафтиться.
Той. А, я є.
Если...
Я праву кнопку миші нажав, по- попробуй. Починається зігувати.
Що, починає зігувати? А ну-ка.
Теперь у вас нет никаких щось там. Щось там нема уже.
Блять, шо, шо ви вже не
Если, если за...
На, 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 на.
нажимали, пацани?
Пацани, если, если
На, на.
Ебать, що это?
зажати, починає темніти екран. Я не знаю, що це роб- робить, але давайте поки що оставимо це коли... до того моменту, коли ми будемо трошки більш...
Рубрика «Експерименти».
Е, Захар, що ти...
Так, давай.
А не получилось?
Захар, що ти...
Дай.
Сейчас я ищущее око подивимося для чого. Ага, це треба.
Ну, я щас хожу, як бухий е, чебурек.
Ай, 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 ай. Так, все, я доліз до верха.
Ну, ну.
Сейчас тепер пробуємо.
Я теж.
Пацани, тут спавнера стоять, які я не можу поламати.
О!
Вони тут і наверху є, на верхньому ярусі.
Ладно.
Що це за. Так, все.
По-моєму, ми сюди дуже рано прийшли, вам так не здається?
Я дуже даже думаю, дуже рано.
Це ті спавнера, що не ламаються.
Ці дан данж данжевські нові.
Нашов сундук. Алмазний шлем.
Все. Значить, не рано ми сюди прийшли.
Значит, все зашибись. Продолжаем в том же духе.
Нам би тут.
О, тут вход всередину.
Нам би спаунпойнт тут знайти.
А, е, чуєш?
Да, да, да.
Тут, а, тут пастка була. І мене щас б'ють.
Так, я, як пацани, я ж думаю, ніхто не проти, що я буду це здання по кусочкам розбирати, щоб добратись до верху.
Нічого себе!
А як назад?
Захар, ти там зверху?
Внешний вид.
Угу.
А мені треба шейдери ставити, ладно, потом.
Ох, йо.
А я вже бігати не можу. А не можу.
Печально.
Ох, й-
Так, у мене п'ятдесят бр- е, досок, я поповз.
О, тут горшки з цим. А, з них случайно випадає, з них случайно випадає щось.
Да, да, да. Ну, <laughs> ламай горшки. Пацани, ламаємо горшки.
<laughs> Я їх ламаю. Золото випало.
Ой, ба.
Кусочки золота.
А я, кстати, вже теж бігати не можу.
Я вже внутрі знайшов блок слізі і спавнер. Ну, спавнер. О, сундук.
Якщо я щас всередину зайду, я просто не зможу від...
У мене там всередині мають лут бути.
Е...
Пацани, тут якийсь паркур, я так понял.
Так.
А, ну це да. За это не осуждаю. Котли, ще один сундук.
Тільки одобряю.
Ох, єпт мнаш кантата.
Іба. Ще один алмазний шлем. Ёб твою мать, пацани, що ви, с- що ви рішаєте так спавнитися більно б- е, прям біля мого рила?
Ой-ой.
Так, о, день наступив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, знайома локація. Я, кстати, якщо вам ще один шлем алмазний знайшов, ну, це якось потом віддам, тому що зараз є ризик того, що мене.
Алмазний шлем нашел. Я нашел алмазный. Понял.
Давайте почнемо з самого початку.
Е, А я вже починав. Я вже зараз кірку дерев'яну роблю.
<laughs>
<laughs> Зроби мені кам'яну, пожалуйста.
Щас, щас.
І топор. Кам'яний.
Щас тут є цей.
Хорошо, пацаны, я согласен.
Ой, бля.
Начинаем с самого начала. Це, походу, так до дира, дира, в яку ти навернувся.
Чи палки є?
Чуєш, а там в тій дирі щось було? Захар?
Е, ти до кого? Яку диру?
Ну, тут ту, яка, в яку ти навернувся з самого начала. Хто это прийшов?
Чесно. Тут а, якийсь е, угашений смайлик.
О, о.
А, це... во-
Важный смотри. Алло, ты чё? Вопросы есть?
Е, а, тут...
Так, ща, подожди, я те гучніше зроблю, а то я ніхера не.
Тут...
Захаре, тебе життя не вчить, ти опять туди пішов.
А. <laughs> Ну, бля, я ти нахрен я свої трупи заберу. У них, у них дуже хороший лучше.
Котяра обосрана. Вопросы есть.
Та щас я під...
Ну тільки ти телепортируйся.
Не, пацани, я, е, я щас, я щось чимось занимаюсь.
Боже, я надіюся, що в мене хоч буде адекватно все з майном, кстати.
Що?
А не так, як ми раніше, як і грали. Що мене не запусти, поки ніхто не зайде на мій світ, потім я ліваю зі світу і мене тільки тоді запускає.
Ні, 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 ми граємо не через Радмін, ми граємо через Атернос.
Мгм.
Ой, бля, через Етернос надо.
Так, одне сердечко у мене осталось. Как жить?
О, тут торти!
Расскажите. Повезло. А я два батона знайшов.
Вони не ламаються, чертіли.
Ну тут структура буквально показує.
Ну, так сожри їх на місці.
А, це тут вже хтось був чи що, що тут були?
Батони жрати треба на пораження прямо на місці.
Я нашов!
Ти мій труп знайшов чи що?
Я нашов хліб!
О.
Тоже батони знайшов.
Я нашов хліб, я нашов сет алмазний.
М.
М.
Ура, батонимся. А я
А я уголь
Комусь нашов...
щас не...
добуваю.
Комусь нашов поножі і кольчужні і цей.
О.
Те, блядь, ти, по-моєму, реально мій труп ограбив просто.
Ні, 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 тут іменно стояли стойки для броні. Успів!
Добро пожаловать. На то и, кстати, алмазный шлем, а то хули ты як бичара ходишь.
О, спасибо.
ходишь.
Спасибо.
Ще без броні. О, так це серйозно на терарію щось цей, бо тут даже цей є.
Чи що?
Та. Чо? Показуй цей.
Ха-ха, клас.
<chuckles>
Покажіть, де пеніс.
Тебе тепнути, Захар?
У мене все хорошо йде, я собі до своїх друг, друпа, да, трупа не йшов.
Знаєш, отут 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 можна табличку поставити отако і стрілочку, отам цей данж, отам цей, ще щось.
Гондурас.
Захар, давай я тебе тепну, щас покажу, що тут.
Блін, чекай, подожди, зараз зараз.
Бля, мені на башню надо.
Зараз зараз.
Мене гондураси скинули.
Меню.
О!
Давай, тепав.
<chuckles> Видніше видно буде.
Гельма тепай. Що за пеніс?
Натуральна генерація, поміняла тільки верхній блок.
Да.
<laughs> Да, реально пеніс.
Печечки є.
Так, ну що, йдемо кудись. Я знайшов данж, я знайшов данж, я знайшов данж. Тебе тепнути на данж?
Що зараз зламаються печки?
<laughs> Може його до мене тепнути, мені тут, блядь.
Давай.
Єсть. Мені тут помощь, в принципі, не помішала би.
О. Так, держи. Таке м'ясо, таке м'ясо.
Кстати, носіть со-
Таке м'я
Ого. <laughs> Я в ресторан попав.
Я тут в бордель, тільки якісь...
Так, давай пробувати вскарабкатися туди.
Я як це? Забув, як країна називається, Таїланд чи да.
Опа.
Що, ви там знайшли тайських проституток чи що?
Ну як?
Пла...
Почти.
Почти, да?
Тут плавильні печі просто так безплатно.
О.
Ой, єба, забираємо, оце надо.
О, о, тут костри. Костри є.
Оце на п'ять років з конфіскацією.
Начинаємо.
Залізні люки то тоже пригодиться.
<laughs> Так.
Все в дом, все в дом забираємо, все в дом.
Цей Ілля, як ти пропустив вугільний блок, блін. Тут два вугільних блока.
Ніхуя сі, Ілюха, ти як міг вообще таке пропустити?
<chuckles>
Я побіг далі сундуки лутати. Я вже знаю, блін, що якщо я граю з людьми якимись, то треба швидко все лутати, поки вони не...
Та я замітив. Ого.
Лук мене
Таря вже
робити.
Зони. Унесённый.
Лук мене
Таря вже
робити.
Зони. Унесённый.
Сам начало.
Ой, <laughs> ребята, я вообще за вас забувся.
Не.
А ти бачиш, що в мене.
О, я нашов. Чого? В мене моя алмазка заспавнилась на криші, хоча я здох не на криші.
Бачиш?
База.
Ти бачиш, яка в мене голова вообще?
Да. Фіга.
<laughs> Я, я на що валялося просто. Ну, як на цей.
О. Все, я вернув алмазку.
Все, тепер.
Пішли отсюда.
Єба, я підзорну трубу знайшов!
Тепер тікай. <laughs> Тепер другу шукай ще.
<laughs> Попробуй знайти, но нічого не обіцяю. Бля, такий кайф.
Я от представляю, ти цей. Дивишся на якогось цей моба, біжить він за тобою, а ти такий розкладаєш цю підзорну трубу.
Хуяк, блять, на нього так злобно дивлюся.
І він такий в страхі убігає в ужасі.
Да.
О, от.
Просто у- убігай позорну криса.
Ілля, тікай звідти.
Есть, готов.
Хорош. Їх лучше не бий там, бо вони ви- викарабкаються всі разом.
А мне похуй, до сих пор похуй, не поверишь. Мне всё равно похуй.
Блять! Ф, тікай!
Як... Е, Слушай.
Сир!
Є, Ілюк.
Анімація зрубування прикольна, прикольна.
Так, е...
Це не зрубування, це атака.
Тобто
О. О. О, це цей недобавлений моб.
Ой, блін, а чо на мене. На мене.
Який?
На мене накладена сліпота, я сліпой.
Понятно.
Е, поставте кроваті, щоб потім.
Сильна, с- сильна зборка, сильна зборка.
е, менше.
А! Лучників мільярд. Щас здохну. Записки? Що за записки? А,
Так, ну що, треба.
Я хочу вверх піднятися.
потужненько.
Треба пробиватися.
О.
Орган...
Луплять.
Т- ТП, ТП організувати надо.
Ух, ро- ні, це щас я здохну.
О, я розмін. А що це за полоска?
Є.
Типа мана чи що?
Да-да-да-да-да.
Да.
Єбіомах. Ух, йошка та-та-та.
Мана, мана це сильно.
Блін, оце, оцей. У мене зараз задача назбирати ці, прок- як це, свідки, щоб були книжечку зробити.
Так, е... щас я когось тепну до себе. Лутай сундук.
Не мене.
Мене так.
<laughs> Я поки через центр прориваюсь.
Ай, мене б'ють.
О.
Ху-ху-ху-ху-ху.
А я наверх піднімаюсь, мені байдуже.
А в мене лобова атака на мій труп.
А тут везде лук. Наша клока.
О, у мене сліпота.
Ау.
Опа.
Ну я освітив трохи там.
Ну, в принципі, норм. Слухай, в принципі, норм. В принципі, мені нравится.
Мені кажеться, що у нас трошки. А, ні.
Хто мене?
Фіга.
Кірка без діла не ржавіє.
Так, е, когось тепну, зараз
Що?
Боже, боже.
получить він. О, Сільвер, забирай. В сундуку подивись там. О, е, Вовчик, іди сюди.
О! А, я думав, це посох, а це стріла.
Туди до сундука йди. Я теж думав спочатку, що то посох.
Ну.
Так, два залі. Подожди.
У мене дев'ять обсидіана є.
А, ні, це.
А в мене п'ятнадцять.
Блін, це стріла така. Я думав, це посох теж, якщо чесно. У мене стріла.
Пацани, давайте тут жити.
Стріла?
Мені нравиться ця от структура із верстаків.
Я думав, це посох. Мені теж.
Роза візера.
Та, блядь, тільки сраних лучників спавнити.
Мені вообще.
Ледяна стріла. Є якийсь лук?
Нема. У мене арбалет є.
Я провірю.
Блядь, мені би ще лук забрати, щоб лук мати.
У мене арбалет є, на.
Щас, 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 я хочу попробувати з нею. Тільки мусор повикидаю, бо це вже прям надоело.
Все, живем тут. Скидаю коорди в чат.
Ну, ні.
шістсот сорок вісім мінус один.
Я, я ж без шейдера поняв, за що.
Ні. Я без шейдера, у мене шістдесят F P S.
Я якщо шейдер накачу. З це шейдером зараз в мене буде капець.
У мене з шейдерами сорок.
Ну, у мене ще п'ятдесят п'ять.
Зробіть там ящики, якісь скрині. Я хочу їжу сложити.
Потом поставлю шейдери.
Мені було б теж скриню непогано зробити, бо в мене луту до хрена від, блядь, трупів.
О.
Так, я ще займаюся крафтом стола, на якому можна накидати чари в книжку.
Ого!
Вот.
Опа, опа.
На якому можна срати.
Ну, срати, на жаль, на ньому.
А книжку, а книжку як получити, кстати?
Е, дивіться, книжка. Е...
Так, є у когось уголь?
Або знайти, або скрафтити.
Дивіться, книжки.
Крафтиться як?
Є у когось уголь?
Книжки є разных. В сундуку є уголь. Книжки є разных уровней. Так само, як і заклинання. У мене, наприклад, зараз обычный, обычного уровня заклинання. Для нього підійде е, книжка камоновського уровня.
А. Оце що від цього випаде.
Боже, скільки тут всього в цьому моді.
Блядь!
Все странне якесь.
Я маслину поймал.
Ківану Sword? Що це?
Дві книжки, кажеш? Мені кожен не хватить на дві книжки.
Ну ладно. Так. Я з нашої хати дерево подобуваю.
Так, я пішов исследовать.
<laughs> Підворовуєш. Раскулачивание.
Ні, ну я сундуки поставлю, бо тут, блін, нема де.
Так. І тепер у мене на V. Ні, у мене на капслок вроді.